Усім привіт, я Валена. 30 грудня 2023 року я вперше увійшла у світ Genshin Impact. Це була дивовижна пригода, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, порадами для новачків і покажу, як виглядає мій аккаунт через рік гри. У цьому відео буде три частини: мої особисті враження та помилки, поради для новачків і, звичайно, огляд мого аккаунту. Якщо ти тільки починаєш свій шлях у Genshin, то це відео точно для тебе. Мої особисті враження та помилки. Чесно, я спочатку навіть не зрозуміла, як все працює. Але графіка, музика, історія мене одразу захопили. Genshin – це не просто гра, це цілий світ, у який хочеться повертатись. Пам'ятаю, як я вперше зустріла охоронця руїн, як мені було тоді страшно з ним битись, і я думаю, так було кожному. А зараз це дуже смішно згадувати. А ще я дуже боялась кріопапоротника, але так як мені потрібно було качати Кею, доводилось з ним боротись. З самого початку гри мені хотілося швидше в цьому навчитись, і тому я дуже активно дивилася всякі гайди і відео для новачків. Тому що я дуже боялась злити кудись не туди цінні ресурси і хотілося швидше зібрати гарну команду, якісно прокачати своїх персонажів. Тому гайди я дивилась із самого-самого початку гри. Я нічого не розуміла, але з досвідом знання прийшли. Гайди вберегли мене від даремного зливання слабкої смоли до 45-го рангу. Тому на 50-му ранзі, як тільки я отримала Муалані, я її за 3-4 дні прокачала до максимуму. Не говорю про таланти, тому що там потрібні ресурси із щотижневих босів, тому на це йде багато часу. Але все, що я могла, я прокачала по максимуму. І я змогла насолоджуватись її величезним уроном. Ну, в порівнянні із іншими моїми персонажами, вона видавала такі цифри, що я була прям в захваті. Але одну свою помилку я запам'ятала надовго. Я пам'ятаю, що це був мій перший похід у данж. Я була в коопі з однією людиною. Соромно це згадувати, але, мабуть, тоді 3 рази я ходила в 3 різні данжі з цією людиною. І замість того, щоб піти до дерева та забрати нагороду, я просто виходила з підземелля. І тільки коли мені ця людина написала, чому ти просто виходиш, а не забираєш нагороду, тоді я зрозуміла, що щось не так. Мені стає смішно і соромно, коли я згадую це. Напишіть в коментарях, чи стикались ви з таким, коли починали грати. А можливо, ви бачили, як хтось із новачків так робив. Є декілька улюблених моментів, які я люблю згадувати. Це за весь період гри у Genshin. Перше, це те, що я вибила Сяо десь на п'ятій крутці одразу як вийшов банер. Не знаю, скільки тоді в мене було відкручено, але було приємно отримати його так сходу. Я на той момент ще намагалась допомогти своїй сестрі назбирати на нього ресурси і допомагала їй його вибити, тому що в неї не було можливості грати. Я грала за неї. Я, напевно, круток 80 слила на нього і не отримала його. Було тоді неприємно, але це був не мій аккаунт.
Другий момент – це коли я за 7 годин до закінчення банера Муалані десь на 80-й крутці її вибила. Я тоді вже думала, що ось все, сьогодні останню крутку я добуваю. Якщо вона мені не випадає, я вже не буду просто її викручувати. І на ось цій останній крутці вона мені випала. І третє – це коли я виграла 50 на 50 4 рази. Це якраз була Муалані, потім Чунлі і Невіле, і Мавуїка. Після Мавуїки я програла на 80-й крутці. Поради для новачків. Перша порада. Плануйте свої ресурси. Не витрачайте примогеми даремно. Знаходьте улюблених персонажів, фіксуйтесь на них і накопичуйте ресурси на них. Це стандартна порада, яка звучить в багатьох відео, які я дивилась колись, коли починала сама грати. Але я їй не прислуховувалась, тому що було дуже мало якихось якісних персонажів, і хотілося отримати хоч якихось п'ятизіркових. Я тупо сливала всі примогеми, які я отримувала на нові банери, і мені все одно було, хто там. Головне, щоб когось п'ятизіркового вибити. Так як я дивилась гайди по тому, як збирати команду, і мені було дуже сумно дивитись на те, які там є персонажі, і розуміти, що у мене лише чотиризіркові, я тому і зливала всі крутки. Я сиділа, дивилась на ці відео і мріяла, що колись я також зможу зібрати команду своєї мрії, яка буде видавати шалений урон. І я рада, що зараз у мене така команда є. Про це я розкажу пізніше. Я півроку сливала всі примогеми і всі івентові крутки в актуальні банери, які були на той момент. Зараз покажу, кого я змогла за цей період вибити. Муалані я отримала 17 вересня, тому дивимось на персонажів, які я вибила з початку гри і до цієї дати. Окрім івентових, будуть і стандартні. Перший п'ятизірковий персонаж – це Сянь Юнь, її я отримала 3 лютого. З нею було дуже зручно пересуватись по карті, також і грати за Ноель через падіння. Другим був Сяо, 21 лютого я його отримала. Він мені подобався, але його прокачати я так і не змогла, тому що не дуже хотілось, і мені не дуже якось подобалась сама стихія Анемо. Далі зі стандарту мені випала Джин 27 квітня. Я нею не грала, але останнім часом я її вирішила трошки прокачати. Далі Альхайтем 10 червня. Він мені подобається, але з прокачкою трошки туго. З'являються цікавіші персонажі, і моя увага переключається на них. Далі Дехія 28 серпня. Її я отримала на річницю Геншина. І в цей же день мені випала Цици. Мабуть, вона мені випала з івентового банеру, точно не пам'ятаю. А от уже коли я отримала Муалані, я почала якісно планувати, кого мені потрібно мати на своєму аккаунті. Почала готуватись до цих банерів, дивитись за анонсами і накопичувати ресурси. Так я змогла вибити Чунлі, Невілета, Мавуїку, а зараз уже і Сітлалі.
Після Муалані ще я вибила таких стандартних персонажів. Тігнарі 2 жовтня. Він мені дуже подобається, я його хочу в майбутньому прокачати, але як і з Альхайтамом, у мене до нього руки доходять в останню чергу. Кецин 16 листопада, поки що не дуже горю бажанням її прокачати. А ось так виглядає список персонажів, які у мене є, разом із четвірками. На даний момент актуальний банер – це Арлекіно і Клорінда. Їх я не вибиваю, тому що я хочу отримати Фуріну. Зараз я в процесі накопичення. Друга порада – прокачка персонажів. Спочатку прокачайте 4 персонажів основної команди до 80 рівня. Не розпилюйтесь на багатьох героїв одночасно. Я сама через це приходила, я намагалася прокачувати різних персонажів, тому що я хотіла поскоріше пройти безодню. Певні етажі на той момент, я вже не пам'ятаю, які саме. І тільки коли я змогла сфокусуватись на 4 персонажах, на той момент це були Ноель, Камін, Кейя і Електро ГГ. Тільки тоді я змогла хоч якось закривати контент на карті. Третє – ресурси та артефакти. Не витрачайте слабку смолу на артефакти до 45 рівня. Поки ви не досягли 45 рівня, фокусуйтесь на талантах та на рівні персонажів, а також на прокачки зброї. Чому так важливо саме до 45-го рангу не витрачати смолу на артефакти? А тому, що до цього рангу данжі вам будуть видавати тільки чотирьохзіркові артефакти. Після 45-го рангу вам будуть доступні п'ятизіркові артефакти, які зможуть значно посилити ваших персонажів. Артефакти дуже складна річ через їхню велику різновидність. Складно зрозуміти, які артефакти якому персонажу потрібні, які потрібно качати, а які ні, які мають хороші стати, а які ні. Я почала розуміти, як підбирати артефакти тільки тоді, коли почала дивитись рубрику блогерів «Акаунт на прокачку». До цього я боялась зливати 4- і 5-зіркові артефакти, тому я їх взагалі не чіпала. Тому я вам рекомендую, якщо ви не розумієте, які артефакти хороші, які ні, не зливати, а приберегти їх на майбутнє, і тоді, вже коли ви розберетесь з цією темою, ви зможете ними прокачати потрібні артефакти. Щоб правильно одягати своїх персонажів, рекомендую шукати гайди саме по тому персонажу, який вам потрібен. Верхні стати ще якось можна підібрати, а от нижні стати – це вже якийсь кошмар. Дякувати розробникам, зараз з оновлення 5.3 нам доступна підсказка, які артефакти годяться для певного персонажа. Ще хочу дати новачкам таку пораду. Якщо у вас є декілька п'ятизіркових артефактів з одного сету і ви не знаєте, який краще обрати, рекомендую прокачати ці артефакти до 4 рівня. Якщо у них є 3 нижні стати, а не 4. Подивіться, які стати випадуть вам на 4 рівні, і вже тоді, дивлячись на них, обирайте артефакт, який краще підходить для вашого персонажа. Це порада для тих, хто не має дуже багато артефактів, які можна зливати на прокачку. Я бачила, коли гравці, які грають дуже давно, прокачують артефакти, які їм подобаються, до 20 рівня, і вже тоді дивляться, який кращий. Я сама поки що так не робила і думаю, навряд чи новачки будуть так робити.
Тому я рекомендую саме такий спрощений метод. А вже в майбутньому, коли буде більше ресурсів для прокачування, можна робити так, як досвідчені гравці. Четверта порада – квести та дослідження. Проходьте усі події, усі квести, які вам доступні, навіть якщо вони здаються вам складними. Це шанс отримати нові примогеми і новий досвід. Якщо не виходить пройти якийсь квест, ви можете у Гуглі або в Ютубі знайти проходження, рекомендації, як вирішити вашу проблему. П'яте – соціальна взаємодія. Грайте з друзями. Кооператив допомагає швидше пройти босів та отримати ресурси. Але рекомендую пускати тільки вам знайомих людей, бо зараз розробники активно борються з читерами, і так виходить, що розробники банять саме тих людей, до кого зайшли ці читери в світ, а не самих читерів. Тому будьте обережні і не пускайте незнайомих людей до вас в світ. Огляд мого аккаунту. Отже, зараз у мене 57-й ранг пригод. Можливо, він би міг бути і значно більшим, якщо б я не закинула гру на місяць або півтори місяці, ну, десь так приблизно. А закинула я її через те, що я дуже сильно гналась за тим, щоб підвищити ранг. Мої персонажі були не готові до цього, і зачищати карту мені було дуже складно. Тому рекомендую вам прокачувати якісно персонажів перед тим, як підвищувати ранг. Через це в мене сталося вигорання, в гру заходити не хотілося, і через півтори місяці я якось відпочила і повернулась до гри. Після цього я півроку грала на 50-му ранзі, тому що хотіла якісно прокачати персонажів і не допускати тієї помилки, яка у мене була. Мої улюблені персонажі. Моя улюблена команда виглядає зараз так: Муалані, Мавуїка, Чунлі і Сітлалі. Муалані – головний дамагер. Мавуїка, накладаючи піростатус, підвищує урон Муалані. Чунлі захищає команду щитом. А Сітлалі бафає Мавуїку. Сітлалі у мене ще поки не настільки прокачана, щоб бути якісним щитовиком, тому я її використовую лише як бафера для Мавуїки. Я просто обожнюю цю команду і використовую її як для дослідження світу, так і для данжів. Про спіраль безодні я зараз взагалі мовчу і не буду нічого говорити, тому що я пройшла тільки 11-й поверх першої зали і не вважаю, що я маю право давати якісь рекомендації стосовно цього. Огляд зброї. Банери зі зброєю я не крутила жодного разу за весь рік. Так як я майже free-to-play гравець, і кожну накопичену крутку я зливаю лише на персонажів, тому що я хочу їх як можна більше отримати. А на даний момент, коли у мене є така гарна команда, я вже можу звернути трошки увагу на зброю. І якщо будуть повторюватись банери моїх улюблених персонажів, я буду крутити саме зброю. На даний момент з п'ятизіркової зброї у мене лише небесний меч та небесний атлас. Мій прогрес у світі. Натлан я закрила на 46%, Море древності 24%, Долина Ченюнь 100%, Фонтейн 18%, Сумеру 47%, Розлом підземні шахти майже 90%, Енканомія, Інадзума, Ліює, Драконій хребет та Мондштадт по 100%. Я намагаюся зачищати карту по мірі проходження завдання архонтів, і зараз я застрягла на Сумеру, на половині десь приблизно. А завдання легенд я не дуже активно проходжу, так як я в якийсь момент записувала сюжет, як завдання легенд, так і завдання архонтів для того, щоб озвучувати українською мовою, викладати це на YouTube. Це займає дуже багато часу, і тому я не дуже спішила проходити і записувати ці всі сюжети. Плюс це займає місце на ноутбуці та жорстких дисках. А зараз, коли я вирішила, що буду озвучувати тільки кат-сцени, це значно пришвидшує процес як і публікації нового контенту на YouTube, так і мені додало часу на те, щоб проходити ці сюжети. Тому тепер я займусь завданнями легенд. Цей рік у Genshin Impact був просто неймовірним. Гра продовжує розвиватись, з'являються нові персонажі, нові сюжети, відкриваються нові території, які цікаво досліджувати. Тому я сподіваюсь на продовження грати в цю чудову гру. Я не можу гарантувати, що я її не закину знову, тому що всяке буває, але на даний момент вона мені дуже подобається. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а в коментарях пишіть, хто ваш улюблений персонаж та скільки часу ви вже граєте в Геншин. До наступного відео. Пока-пока!